Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сиджу, як каже брата мого жінка, в своїх кущах. <laughs> Сьогоднішнє відео піде про шавлії. Шавлії декоративні. І як бачимо, першою шавлею буде ось така з варігатністю жовтою. Не підкажу по назвам, купляла їх без назв, але для мене це не важливо, якщо чесно. В мене їх є три види. Одна з жовтим краєм, ось така гарненька. До речі, вони в мене не квітнули, чесно скажу. Ну, в принципі, не хочеться. Дуже шершавий гарний листочок, такий дуже пахучий і гарно вони виглядають кочкою. До речі, я вже спробувала їх вкорінити. Берете гілочку, в корневін і під банку. І в наступному році отримуєте гарний кущик. Наступна шавлія з білою варігатністю і з фіолетовим стовбуром, дуже мені подобається. Але ось що помітила, ось один кущ, хотіла його пересадити, але отак спробувала гілочку, а гілочка приросла. Тобто має вже два кущика. Ось так. Але бачу, що їй тут не подобається, хочеться їй трошки більше сонечка, тому що не такий щільний кущик. Але листя дуже гарне. Вона витривала на сонечку, гарно наростає і дуже декоративна. Непогано виглядає, поєднується з ірисом варігантним, бачите? І ще в мене є третя шавлія без варігатності, але з фіолетовим листочком. Підемо, підемо. Так, і третій вид шавлії дуже гарної, е, такої колірний блакитний з фіолетовим, дуже чудовий. Як я казала вже в попередніх відео, був дуже маленький саджанець, але наріс просто чудово. Ось такий. В описі під відео підпишу назви. Росте в мене на сонечку, дуже гарно виглядає. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та питання.